Друзі, вітаю! Мене звати Марія Богатікова, я Head of пі ар агенції комунікацій «ВАРТО» і щиро дякую, що ви долучилися до перегляду марафону креативної практики. Цей марафон – це ініціатива креативної практики, яку підтримують українські експерти з індустрії. Всі лекції в межах марафону безкоштовні, і вся команда погодилася відмовитися від гонорарів. Натомість просимо вас надсилати підтримку фонду «Повертайся живим» за посиланням, яке ви побачите на екрані. Дякую і бажаю приємного перегляду. Як я сказала, коли презентувалася, мене звати Марія, я Head of пі ар агенції комунікацій «ВАРТО». І сьогодні хочу розповісти про те, як сфера комунікації пережила рік Великої війни, рік від повномасштабного вторгнення. Це історія про сміливість бути стійким бізнесом, сміливість, яка об'єднує всіх нас, і комунікаційників, і український бізнес взагалі, і, в принципі, всіх українців, які сьогодні сміливо протистоять ворогу в тих сферах, де вони можуть це робити. Також хочу трошки розповісти про те, як цей рік пережила агенція «ВАРТО». З чого хочу почати? Напевно, з загального стану галузі у дві тисячі двадцять другому році ми дуже уважно стежили за різними активностями, різними дослідженнями, які проводять ей і пі Ukraine, які проводить Factum Group, Kantar, В Р К, тобто всі фахові спеціалізовані організації, дослідницькі центри. І бачили, що за результатами деяких досліджень після двадцять четвертого лютого сімдесят чотири відсотки агенцій зупинили свою роботу. У перші місяці зупинилися маркетингові, рекламні та піар-активності майже всіх брендів, тому що було незрозуміло, як комунікувати, як взагалі далі буде продовжуватися історія України. І це, в принципі, цілком зрозуміла, нормальна реакція на кризу. Адже війна – це, мабуть, найбільша криза, з якою може стикнутися людство. Але вже наприкінці двадцять другого року, за даними останнього дослідження В Р К, дев'яносто три відсотки агенцій хоча б частково, але відновили свою роботу. Загалом до дев'яноста відсотків компаній, що працюють у секторі комунікацій, фіксують зменшення обсягу роботи. З чим це пов'язано? З якими викликами стикнулася галузь? Звичайно, в першу чергу це скорочення бюджетів на маркетингову та рекламну активність або повна зупинка саме піар-активностей, орієнтація на пряму рекламу. Хоча ми зі свого досвіду, наша агенція бачить, що зараз готові наші клієнти і фокусуються саме на піарі. І це вперше за вісімнадцять років нашої діяльності, коли ми бачимо, що бюджети на піар поступово переважили бюджети на пряму рекламу. Однак, загалом, це все ж таки скорочення, зменшення обсягів активностей, і це те, що відчувають всі агенції, вся галузь. Також це кадровий голод, який пов'язаний як з виїздом фахівців за кордон, так і з тим, що деякі фахівці, деякі професіонали в сфері комунікації, відчуваючи свій громадянський обов'язок, вони перекваліфікувалися у військових, у волонтерів і сфокусувалися саме на цьому напрямку. Нестабільний зв'язок також один з викликів, з якими ми стикалися особливо восени, але відчувається, що зараз всі адаптувалися і навіть останній обстріл – це все ж таки вже не такий виклик, бо ми до нього готові, готові протистояти, готові реагувати. Ще серед викликів – вихід на закордонні ринки та необхідність побудови репутації з нуля для іноземних клієнтів, управління розпорошеними, демотивованими, втомленими командами, бо це рік хронічного стресу для всіх нас, і всі це відчувають і вчаться з цим жити та працювати, і зниження ефективності роботи через різні психологічні та фізіологічні причини. Однак на дві тисячі двадцять третій рік є дуже обережні, але дуже надихаючі прогнози про те, що саме двадцять третій рік буде роком поступового відновлення, і далі, після перемоги України, яка, звичайно, буде і в, яка, в яку ми всі віримо, планується стрімкий-стрімкий ріст, розвиток і позитивні зміни. На початок дві тисячі двадцять третього року зафіксовано зростання об'єму Т В-реклами. Також діджитал-активності демонструють рекордний ріст, це до шістдесяти п'яти відсотків всіх маркетингових активностей проводилися саме за допомогою діджитал-інструментів. Тобто, станом на сьогодні бачимо та відчуваємо, що комунікаційна галузь, попри всі виклики, потребує історії, публічності, активного висвітлення того, що в таких кризових ситуаціях вона є вкрай потрібною. Агенціям і креативним агенціям, маркетинговим, комунікаційним треба вчитися розповідати про свої досягнення, перемоги, якісь поразки, ділитися цим досвідом та доводити, що піар і комунікації – це на часі, це важливо, це відчувається і про це треба постійно, постійно, постійно говорити. Це стало нашим таким девізом в роботі. Якщо говорити про, саме про агенцію комунікацій «ВАРТО», то перше, що було для нас в фокусі, це тривала внутрішня комунікація. Адже з двадцять четвертого лютого двадцять другого року наша команда працює з різних куточків України, навіть з різних куточків світу, бо Це була реакція людей на війну, поїхати у безпечні місця, і кожен обрав різні локації. Але надважливою задачею було збереження команди. Для цього намагалися вводити та дотримуватися звичного ритму роботи, наших офісних традицій, і це насправді ті речі, які стали дуже об'єднувальними, які дуже підтримали команду, бо перші тижні, перші місяці війни з двадцять четвертого лютого саме робота стала такою зоною опори, острівцем стабільності, який був у всіх нас, бо ми дуже швидко реагували, переформатовувалися. І одним з перших рішень нашого керівництва було те, що ми зберігаємо наші офісні традиції, робочі правила, тобто проводимо щоденні координації, проводимо загальні збори та хвилинки позитиву. Про хвилинки позитиву завжди дуже цікаво і весело розповідати, бо ця назва, вона різну реакцію викликає у людей, особливо там нових працівників, які приходять в агенцію. Це зустрічі короткі, на яких вся команда ділиться своїми позитивними робочими моментами, іноді не тільки робочими. І зазвичай ми проводимо такі зустрічі два рази на тиждень, але під час війни перші тижні ми зідзвонювалися щодня, тому що треба було шукати позитив навіть там попри сльози, попри страх, різні емоції і хвилювання. Треба було шукати такі моменти для того, щоб підтримувати один одного і лишатися на зв'язку. Станом на сьогодні агенція запровадила гібридний формат роботи. Наш офіс адаптовано до різних ситуацій, відключення, тобто ми готові працювати, тримати зв'язок, звичайно, лишатися на зв'язку з нашими клієнтами, бо це дуже важливо. Також є сценарій дій на випадок надзвичайних ситуацій, тобто тривог, обстрілів. І працюємо так, але дійсно лишаються працівники, які працюють дистанційно і включаються з інших міст України, з інших міст різних країн світу, але лишаються на зв'язку і теж працюють з нами в єдиному цьому корпоративному культурному коді з координаціями, зборами і позитивами. І це насправді перевага такого системного підходу, який впроваджено в агенції. Тому раді, що цей підхід встигли впровадити ще навіть до пандемії, коли взагалі розроблялися різні формати дистанційної роботи. Це дійсно дуже допомагає організувати ту роботу, яку зараз маємо.
Також е, дуже важливим було проголосити чітку громадянську позицію. Е, дуже дивно це казати в контексті того, що яка може бути позиція, коли одна країна відкрито нападає на іншу, але ми знаємо, що навіть е, на сьогодні не всі бренди чітко сформулювали своє е, ставлення і чітко проговорили своє ставлення в публічному просторі стосовно того, що відбувається в Україні, стосовно нападу на Україну, вторгнення, війни, яка триває вже, звичайно, більше ніж рік. Наші співробітники активно включилися у діяльність інформаційних військ, волонтерство, допомогу Зе Се У. Агенція як бізнес підтримувала донатами військових медиків, фонд «Повернись живим», Миколаївський зоопарк, також батальйони Зе Се У, в яких служать рідні люди наших співробітників. І також чотирнадцятого жовтня в нас була така внутрішня корпоративна ініціатива на честь Дня захисників і захисниць України. Ми провели акцію «Зарплату на донат» і перерахували зарплату всіх співробітників за цей день донатом на підтримку Збройних сил України. Якщо говорити про те, що всі відчувають оцей кадровий голод і нестачу фахівців, для нас також було дуже важливо знайти рішення щодо цього, оскільки ми масштабуємося попри війну, шукаємо нових фахівців в агенцію, в нас багато відкритих посад, хочемо зростати, розвиватися і набиратися сили, не дивлячись на різні обставини. І тому наприкінці двадцять другого року наша агенція стала партнером та донатором проекту «сто шансів для ста жінок». Цей проект – це можливість швидко надати талановитим жінкам нову кваліфіковану професію в напрямках ес ем ем або діджитал-маркетингу, надати можливість дистанційно працювати на благо Україні і в результаті залишити їх розум та таланти в межах України, в нашій державі. Ця думка і взагалі концепція проекту дуже нас надихає, і ми віримо, що такий проект він допоможе розвивати комунікаційну галузь, підсилитися новими потужними колегами. Ми підтримали перший набір проекту, перші дві групи, це п'ятдесят сім чудових випускниць, вони вже завершили своє навчання. І також третя та четверта група стартували на початку лютого, навчаються, розвиваються, тобто, в принципі, це допомагає не тільки жінкам, але й галузі розвиватися та масштабуватися. Також, якщо говорити саме про внутрішні рішення по роботі агенції, перші тижні ми активно спостерігали за ситуацією, оскільки агенція «Варта», вона починалася як антикризова агенція, більше працювала в цьому напрямку, то наші фахівці, наше керівництво дуже добре знайоме з психологією кризи, І е, перші тижні ми дали на адаптацію, на розуміння того, що відбувається в інформаційному просторі. Побачили та відчули, що е, держава комунікує е, власними силами і наповнює інформаційний простір дуже ефективно, і агенція прийняла рішення підтримати комунікації бізнесу. Розбили ми це декількома шляхами. Я скажу загально, що це були спочатку чек-лісти, які ми поширювали на різні аудиторії різними каналами. Спочатку, звичайно, у соціальних мережах, бо це був найбільш такий швидкий, доступний канал комунікації з аудиторією. Потім ми робили публікації у медіа, у ЗМІ, і далі надсилали, звичайно, нашим клієнтам, нашій контактній базі для того, щоб допомогти зорієнтуватися, як далі діяти. Вже у березні ми запустили перший наш проєкт корпоративної соціальної відповідальності. Це була така перша комунікаційна допомога бізнесу. Також проводили освітні вебінари разом з ЮНІДО про комунікації під час війни і почали реалізувати спецпроєкт «Варто обговорити» у співпраці з виданням Систав точка ю а. Далі розкажу трошки детальніше. Як казала щодо чек-лістів, це були досить прості, швидкі рекомендації стосовно того, як варто комунікувати з клієнтами, з командою, з партнерами, що обрати для фокусу в ес ем ем-комунікації для бізнесу. Також робили чек-лісти по інформаційній гігієні і робили чек-лісти з порадами, в яких джерелах шукати інформацію, якщо ти, наприклад, переїхав в нове місце, де найкращі поради, там збірники різних мап, аптек, мап працюючих магазинів продуктових, тобто різні-різні корисні поради, тому що за власним досвідом відчули, що таку інформацію також краще консолідовано подавати. Але, звичайно, про комунікації це були наші ключові матеріали. Ми дуже швидко включилися в комунікацію з нашими клієнтами, звичайно, призупинили всі проекти, які були заплановані і на двадцять четверте лютого, і надалі, бо треба було час, щоб зрозуміти, як далі діяти, вирішити стратегічні моменти для всіх бізнесів. У перший тиждень березня ми оголосили про те, що наша агенція готова безкоштовно допомагати бізнесу відновити комунікації. Ми, як любить розповідати наша сео Наталя Холод, спрямували всі зусилля агенції, всю нашу команду, весь відділ продажів на такий довгий е- і швидкий прозвон всіх наших контактів. Дзвонили маркетинговим директорам, дзвонили власникам бізнесу, нашим клієнтам, нашим колишнім клієнтам, потенційним клієнтам, всіх, до кого могли достукатися, і розповідали, що ми готові допомогти з різними запитами. Зокрема, це була робота зі ЗМІ, це був ес ем ем, робота з пабліками, спільнотами, телеграм-каналами, бо ми одразу відчули, що телеграм масштабується, набирає попиту в аудиторії, і там теж варто розповсюджувати корисну інформацію. За результатами до нас звернулися двадцять чотири компанії, серед яких бренди, які представлені в Україні, міжнародні бренди, а також українські компанії, яким ми допомагали розміщати матеріали у ЗМІ, робити публікації у спільнотах та пабликах. І загалом цей проект за перші п'ятдесят днів війни, матеріали цього нашого ка ес ве проекту допомогли отримати понад сорок мільйонів загального охоплення. Також це досить важливо, це був такий старт для того, щоб інший бізнес побачив, що там конкуренти починають комунікувати, треба не мовчати, треба говорити. І це був наш ключовий меседж у всіх публічних комунікаціях протягом наступного року. Навіть до сьогодні ми продовжуємо говорити про важливість того, що бізнес має транслювати свої історії, свої цінності, свої бачення, свої, свою допомогу, свої благодійні ініціативи в публічному просторі. Далі ми розпочали співпрацю з ЮНІДО в форматі вебінарів для бізнесу та державних підприємств. Учасниками цих вебінарів стали Національне агентство з акредитації України, Державне підприємство УкрНДНЦ, Департамент технічного регулювання Міністерства економіки України і Українська асоціація меблевиків. Ми зробили розширені чек-лісти по комунікаціях, також розповіли про те, які інструменти комунікації зараз працюють, які не працюють, на яких зосередитися, розповіли про меседжі та теми актуальні сьогодні, та також про аудиторію, яка змінилася, стала більш чутливою, стала більш сфокусованою на якихось окремих тезах, що також важливо враховувати у будь-яких комунікаціях. Крім того, ми активно відгукувалися на запити щодо різних рекомендацій та порад, які допомогли б ефективно отримувати комунікації з колективом, зовнішніми аудиторіями, попри те, що цей проєкт реалізувався якраз влітку і вже були якісь певні ем, такі стресові певні моменти, перші хвилі виснаження, всі це розуміли і вчилися адаптуватися і до цього теж. Також одною з наших таких останніх активностей є спецпроект «Варто обговорити» у співпраці з Staff точка ю а, де ми запрошуємо різних топ-менеджерів з напрямку комунікації, піару та маркетингу, наших клієнтів, а також компаній, з якими цікаво поспілкуватися. І наша сео Наталя Холод у форматі інтерв'ю-дискусії спілкується про челенджі, які зараз постали перед українським бізнесом, про якісь секрети стійкості, про важливість не мовчати, говорити, ем, займатися піаром, комунікаціями в різних е, випадках. На сьогодні випустили вже п'ять матеріалів цього спецпроекту. Учасниками стали представники Епіцентру, Нового Зору, ай ді ес Ukraine, Delta Food і Snack Production. Це такий теж дуже важливий і цінний для нас проект, бо український бізнес має надихати український бізнес, розповідати свої історії, розповідати якісь інсайти, інсайди, на які натрапив, які для себе знайшов в умовах комунікації, в умовах воєнного часу. Також, звичайно, завжди ми говоримо про те, що піар – це про відносини, і хоча йдеться слово відносини, стосунки – це не просто дружба між людьми, але вона може перекладатися на дружбу між людиною і брендом, і правила такої дружби будуть такі самі, як і в буденному житті. Саме тому це має бути системна історія, розповідати про свої досягнення, підтримувати свою аудиторію, знаходити спільні точки дотику треба завжди, не зупинятися в чому, в цьому. Ми на цьому дуже наполягаємо і закликаємо всіх комунікаційників, всю сферу, всю нашу галузь продовжувати говорити, розповідати про важливість піару, комунікацій в цей складний час, бо саме це є запорукою нашої стійкості і є ознакою нашої сміливості. І ми це доводимо всьому світу.